Хто ваш партнер? Мрійливий, гарний, виглядає як крашанка писана, вміє виказати гарну увагу, з ним приємно знаходитися, йому можна довіритися, він вислухає, зрозуміє ваші почуття, емпатична людина, добра. Таких люблять тварини і такі люди люблять тварин. Біля них затишно і спокійно, їм не потрібно бути дуже гучними для того, щоб звернути на себе увагу. От він з'являється у приміщенні і всі погляди на цю людину. Так, чого ж вам очікувати від цієї дивної людини найближчим часом? Несподівана поїздка, несподіваний подарунок, щось таке, що принесе вам задоволення. Можливо, це буде шикарно проведений вечір, де ви будете почуватися як королева, і це буде для вас як натхнення на подальший розвиток ваших стосунків. Добрий, гарний розклад. Гадаю, що вам сподобався.